Вас вітає компанія Green Way Auto, і на перегляді у нас сьогодні красивий седан Volvo S40, який ми привезли з Європи, розмитнили, зробили сертифікат. І автомобіль готовий до першої реєстрації МРЕО. Дуже класний стан, класна комплектація, красивий колір. З хорошою історією по обслуговуванню. Гляньте, який вид у цієї машинки. І рідкість. Що в Україні, що в Європі, седан з двигуном 1,6 дизель D2, рестайлінг на 115 кінських сил, 8 клапанів. Механіка шестиступка. 2011 рік випуску, кінець 11-го, тобто реальна експлуатація з 12-го року, по документам покажу. Гляньте, який вид у цього автомобіля. На таку машину всі будуть звертати увагу. Однозначно. Автомобіль без ДТП, не фарбована жодна деталь. Пройдусь товщиноміром, покажу. Ось, включився датчики світла, включився автоматичне світло, включилось, ближнє світло, ксенон, денні LED ходові вогні, омивачі фар. Ось так виглядає цей автомобільчик зовні. Всі рівненькі зазори і технічно дуже-дуже класний. Гляньте. Низ дверей, пороги, пластик. Корозії не боїться. Ну і хто знає Volvo матеріали, салону, кузова, наскільки достойна якість. Не порівняється жоден виробник автомобілів.
Тому вони і живучі, ці машинки. І дешеві в обслуговуванні, друзі, тут ходовка така, як у другого фокуса, ще у другого фокуса. А двигун уже як у рестайлового, як у третього фокуса. Двигун мега надійний, економний і дешевий в обслуговуванні. На кожному СТО його знають. Тут нема чому ламатись. Є сигналізація, є датчики руху в салоні. І ось комплектація. Шкіряний салон. Гляньте стан. Руль точно такий самий, як R-Design. Такий спортивний мультируль. Педалі такі спортивні. Рукоятка. Ось стан салону. Гляньте, пластик, резинки, накладки на пороги. Стан. Комплексна система безпеки CIPS від бокового зіткнення. Дуже крута штука. Почитайте в інтернеті, що це. Салон збережений, як новий. Ремнями нічого не побито. Гляньте, пластик резинки. Таке відчуття, що тут ззаді ніхто не їздив. Спинка складується, можна возити там довгоміри, лижі і так далі. Хоч цей седан. Всі чотири склопідйомника. Ззаді фаркоп, парктроніки. Classic. Не знаю, чому пишуть Classic, ну, в деяких зустрічаються. Хоча комплектація тут, я покажу вам наклейку з VIN-кодом, там моментум комплектація. Ось ця хромована накладка, це в останніх моделях виходить. Величезний багажник. Ну і зразу ж покажу вам по історії. Значить, є сервісна книжка. Ну, наприклад, останній запис був 11 місяць, 24 рік, 240 тисяч. Зараз на табло 244 тисячі. Також дивіться, техогляд проходив цей автомобіль.
220 було кінець 22 року, ну, в общем, 23 рік. Потім 204 було 22 рік, ну, кінець, і 182 тисячі там 20 рік. Тут 232 тисячі було другий місяць, 24 рік, рік назад. Дійсний техогляд. От він код, тут записи по сервіски. І ще є тут велика пачка документів з актами виконаних робіт, що обслуговувало, що робилось по цьому автомобілю. В общем, історія є. І хороша історія. Далі. Ось стан карти, гляньте. Пороги. Я думаю, камера передає. Ось ще раз свічу він код. Он комплектація моментом написана. Дуже акуратний збережений салон. Бачите, така наклейка ручка, це показує, що є сигналізація встановлена. Відкриваєш дверку, срабатує сигналізація. Що у нас по комплектації є? Два ключі, мультируль шкіряний, підогрів сидінь, двозонний клімат-контроль, механіка шестиступка, дзеркало з автоматичним затемненням, там козирки по дві лампочки, підлокотник, ну, про парктроніки говорив, ксенон, датчики світла. Значить, резина нова Goodyear, розмір, сейчас скажу, 205 60 R16, ультрагріп, високий профіль, якраз саме те для наших доріг. Диски тормозні спереді нові. І колодки нові бачу. Ззаді диски теж практично нові. Колодки теж нові. Тепер пройдусь товщиноміром, покажу. І ще під капотом подивимось, там теж є що показати. Не фарбована жодна деталь. Провіряв раніше 88, 121, 39, капот алюмінієвий. У мене товщиномір завжди вдвоє менше показує його. 88, 100, 92, 93, 86, 96, 85, 82, 90, 92, 83, 151, 129, 149, 124, 137, 95, 123, не знаю, можливо, трошки якийсь перелак, ну все, в принципі, в допусках, в нормі. І від кольором не відрізняється. 132, 154, 84, 111, 83, 82, 84, 85, 95, 86, 87, 89, 88, 73, 72, 87, 86, 89. Нефарбований автомобіль. Тепер під капотом. Знаменитий наш 1,6 дизель D2 двигун. Показую болти, нічого не крутилось. І зверніть увагу, що у нас є? Вебасто заводський. Вон та коробочка. Дуже швидко, швидко, швидко прогрівається зимою автомобіль. Ось робота двигуна.
Ще раз повторюсь, двигун маркування D4162T. Це двигун 1,6 дизель від Peugeot Citroën, новіший двигун. Один розпредвал, 8 клапанів, один ролик, один ГРМ. Ціна цього комплектора 3000 гривень, заміна від 2 до 3 тисяч, в залежності на якому СТО. Дуже легко все міняється тут просто. Антифриз на рівні. Ось робота двигуна. Турбіна Гарет, все тут сухо, красиво. Їде, динаміка класна. Картерних газів немає. Не димить нічого. Тут теж все добре. Ось такі особливості цих двигунів. Дуже люблю я ці дизельні малолітражні. А Volvo, тим більше поганий двигун контрактний собі не візьме. У них немає малолітражних, тому вони контрактні беруть. Такий двигун 500 тисяч без проблем. І ці 240 пробігу, що зараз у нього, це ще ні про що. До речі, екологія на місці, нічого не вирізалось, не перепрошивалось, тим більше ТО в прошлому році проходили, всі екологічні норми, все в допусках, тому не переживайте. Класна динаміка. Клапан ЄГР знаходиться тут. Ну, самому дуже легко обслуговувати цю машину, все в доступі, все легко достати. Наприклад, поміняти лампочку. Щолк, вищелкнув, пару витягуєш, зразу достаєш, всі лампочки міняєш. По розходу палива теж класні показники цих двигунів. Траса десь 3,2, 3,5 літра. Змішаний цикл 4,5 і місто 5, 5,5, 6 максимум. Ну, в залежності від стиля їзди, від трафіка і так далі. От. На цьому закінчую перегляд цієї красотки, друзі. Вже темніє, до речі. Дуже достойний варіант. І рідкість. В такому кольорі, седан, рестайлінг, дуже-дуже велика рідкість. І в такій комплектації. Тому приїжджайте, знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18. Прямо біля МРЕО, 8048 номер. У нас дуже великий вибір Volvo V50, V40, V60, V70. Хто поціновувач Volvo, може вибрати собі. Там близько 20 штук стоїть, є що вибрати. І кожен тиждень нові поставки. І підписуйтесь на канал Green Way Auto. Рекомендуйте друзям, ставте подобайки. Ну і чекаємо вас на тест-драйв. На цьому, друзі, все. Закінчую перегляд. І до зустрічі!